Вітаємо вас, наші шановні підписники та глядачі. У нас огірки на ніч, уже другу ніч в розсаді. Ми їх не спішили висаджувати, а ось вони різні були дні для посіву. Ці будуть трошечки раніше, ці пізніше, і ми їх спасали від заморозків, від холоду, вірніше, саме заносячи, завозили у нас 9 рослин, завжди разом в теплиці з помідорами вони ростуть. І ось ці огірочки тут гарно вночі себе почувають і продовжують вегетацію. А в цій теплиці, що покрита плівкою, ось таким чином ми спасали теж свої рослини, які ми висадили. Тут перець, баклажани, маракуя. Ось маракуя навіть під бутилками, вона була невеличка. От, а тут, от як скільки могли, ще й агроволокно використовували для того, щоб наші рослини більш-менш себе нормально почували. А ось у нас теплиця з полікарбонату. І всередині ще у нас завдяки оцим конструкціям створена ще одна теплиця, яка дозволяє нам зберігати тепло вночі. Тут, до речі, при вході велика бочка з водою, вона за день нагрівається, а потім теж віддає своє тепло. І дуже добре, що можна протягом дня нагрівати тут і повітря. Ми вже зараз відкриваємо двері, тому що ось зараз уже дивіться, скільки градусів. Дуже великі температури тут. Треба на день відкривати, і ми це робимо. А вже після обіду, знаючи, що прохолодні ночі і особливо ранок, то ми обов'язково в цей час десь з 5 години вечора закриваємо. 4-5 година, це 16-17 година, закриваємо для того, щоб наші рослини отримали побільше тепла і зберегти це тепло до наступного дня. Тут у нас і розсада кавунів та динь, яким дуже не подобається ця прохолода, але хай трошечки акліматизуються і готуються, що вони будуть рости на дворі. Не так, як наші огірки, які будуть отут на цьому місці, де розсада знаходиться, вони будуть рости уже після того, як ми їх висадимо вже у травні місяці. Ось у нас така зараз ситуація, це у теплицях. А ось тут у нас захована картопля.
Знаючи, що йде похолодання і можливі заморозки, у нас це буває у квітні, ми вночі, два вечори тому назад, 2 доби назад, вночі просто оце засипали зразу і окучування, і насипна така грядка вийшла. Оце вночі ми робили. Ну, а вчора вже, коли був гарний період для поливу, запустили крапельне зрошення, яке дозволяє теж трошечки зберігати температуру трошечки більшою, ніж ця температура при сухому ґрунті. От. Ми їх закрили повністю, але вже бачимо, що деякі картоплини піднімаються до сонця і вже теж вибираються із землі. Сьогодні у нас теж було десь біля 0 градусів вранці. І ось в такій пухкій ковдрі для картоплі це було не страшно. В минулі роки, коли в нас таке було в квітні місяці, картопля стояла вся чорна, але замерзла. А зараз таким чином ми до ночі з фонариками все це закрили і спасли свої рослини картоплі від заморозків. А ось тут у нас буряки та морква. Їх прийдеться пересівати, тому що якщо хоч трошечки прихватив їх заморозок, вони підуть у цвіт. Це ми вже знаємо, досвід у нас є. І прийдеться ще в середині травня пересівати ще раз одну грядочку, робити посів моркви та буряку для того, щоб та продукція виросла і зберігалася вже взимку. Ось така у нас ситуація. І, до речі, для редиски зовсім не страшно було ці пониження температури, вона це гарно витримує, так що редиска нормально себе почуває. До речі, і морква ніби, і буряк теж. Ми вже тут під 9 годину ранку знімаємо. Але не було інія, не було такого сильного сьогодні морозу. Вчора було 0 градусів і досить прохолодно. Тому, попавши під такі температури, морква та буряк не зберігаються і не дають гарного врожаю. Будемо пересівати. А ось тут у нас живуть розсадні рослини маракуї. Висадили їх раніше, але для того, щоб їх зберегти, ось таким чином зробили їм укриття. І вони тут знаходяться і вдень, і вночі, поки не пройдуть ці холоди, холодні ночі та холодні ранки. Тут у нас теж заховані рослини маракуї. Їх висадили, було досить тепло. І потім взяли 6-літрові пляшки оці великі, І ними накрили рослини. І ще достатньо оці теплички, пляшки, ще два шари агроволокна. І ось таким чином їх теж спасаємо від прохолоди. До речі, поряд з маракуєю у нас знаходиться і часник. Всі питали, чим його полити, чим його обробити. Перед морозом у нас було -2 раніше. Ми нічого не поливали, тільки повітря давали корінцям. Так, нижні листочки замерзли. Ось вони були такі от всі поморожені нижні листочки. Але почався період уже тепла і вегетація продовжується. Не обробляли, не поливали, не заливали, як дехто думає, що якщо поливати перед холодом, то це спасе, а особливо часник. Там же внизу теж холодно, прохолодна земля, і якщо заливати чимось, то тільки корінці будуть гнити. Тому ми не робили цього. Вже отримали посилку з триходерміном, Гаусін Форте і Фітодоктор. Зараз завершиться період цієї прохолоди, ще одна ніч у нас попереду, а потім знову літо. Тому обробимо захисними цими препаратами, біопрепаратами проти хвороб. От, і тоді вже будемо думати, як поливати наш часник в теплий період, тому що коли холодно, досить багато вологи приносить погані результати. Часник починає гнити з коріння. Тут, до речі, у нас теж захована розсада квітів. Просто накрили все, що було ввечері, для того, щоб зберегти рослини. Як тільки сонце поверне сюди, ми знімемо оце все, що було із цих ящиків з нашими розсадними рослинами. Ну що ж, нам залишається завершити відео дуже цікавою аналітикою. І ця аналітика, інформація дуже важлива для того, щоб ми зрозуміли, де ж ми будемо в майбутньому часі знаходитися. Тобто ми живемо на півдні Одещини, на півдні України. І ось ми спостерігаємо таку тенденцію, аналізуючи астрологічні ці погодні умови. По західній астрології у нас потрошечки зміщуються погодні умови, і у нас, як бачите, все більше і більше підходить нам погода по ведичній астрології, яка більше розрахована на екватор, на країни, які знаходяться в районі екватора, вище та нижче екватора. І як бачите, у нас тут перехід тепла йде після друга половина місяця, а завжди перехід – це не один день, а це тиждень мінімум, а інколи і 10 днів буває цей перехід, поступовий перехід. І ось, дивіться, ми завжди ведемо такий облік температур.
коли яка погода відбувається. І ось дуже цікава ситуація. Це в нас квітень місяць 25-го року у нас в Ізмаїлі, Одещина, південь. І ось що цікаве, дивіться, у нас якраз перед повнею були мінуси вночі. І зараз перед народженням молодика 0 градусів, але дві ночі були. І це дуже холодний період. Хоча, якби дивитися по західній астрології, у нас тут наче гарно все виходить. Але ми дуже мало говоримо про Гекату, а ось Геката якраз завершується вже і мало звертаємо увагу на спалений шлях місяця. Це дуже важливі періоди, які треба розібрати. Ми будемо готувати окреме відео, коли закінчимо гороскопи на уже травень, і я думаю, зроблю таке відео, щоб ви розуміли, що це дуже важлива інформація, що це не просто от сталася подія народження молодика і все. 48 годин до і 48 годин після того, як народження йде, і спалений шлях місяця теж до 48 годин до і 48 годин після. І ось, як ми бачимо, що вони дуже впливають на погоду. І ми тепер розуміємо, що у нас все більше і більше місяців саме погодні умови йдуть по ведичній астрології. Тобто наш кліматичний пояс, який у нас надалі буде, тобто ми будемо в цьому кліматичному поясі географічно, наш регіон це більше ближче до екватора. Тобто погода буде змінюватися кардинально, але це все проходить поступово, ніколи немає різкого ось о такій-то годині, як говорять, повня або молодик, і все, і далі вже все, можна все робити. Ні, до речі, і перехід теж саме треба час підготовчий, і потім уже сам процес теж треба, щоб наладився і поступово це все працювало. Ну що ж, ми вам показали, як ми аналізуємо інформацію про погоду в нашому регіоні, вивчаємо. Ну і за мною залишається завершити всі агрогороскопи на травень місяць і більш детально поговорити про Гекату і, можливо, про спалений шлях місяця, тому що це два моменти якраз дуже важливі. Це моменти співвідношення сонця і місяця, як вони один на одного впливають, це дуже важливо знати для того, щоб не робити помилок. На цьому ми завершуємо наше відео. Бажаємо вам благодатної погоди. На все добре вам. Бувайте всі здорові. До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.